Вітаю вас на каналі Creative Motion, мене звати Сергій і я буду знайомити вас з цікавою спеціальністю Motion Graphic Designer і програмою Adobe After Effects. Отже, поговоримо, що таке Motion Graphic Design, які програми потрібні для роботи, для кого підійде ця спеціальність, скільки отримує Motion спеціаліст, покрокові уроки з розбору програми Adobe After Effects, плагіни, лайфхаки та інше. Тож, поїхали! Чому саме зараз? Бо, по-перше, хочеться створювати український контент для українців. По-друге, ця спеціальність дає можливість працювати віддалено, що дуже важливо у такий тяжкий час. Тож, давайте поговоримо, чому це так цікаво. Перше, що таке Motion Design? Якщо дивитись термін з Вікіпедії, то Motion Graphic Design, також відомий як анімаційний дизайн, є підмножиною графічного дизайну, оскільки він використовує принципи графічного дизайну в контексті виробництва фільмів або відео за допомогою використання анімаційних та кінотехнічних прийомів. Якщо казати своїми словами, то це додавання анімації до графічних елементів, тим самим роблячи їх динамічними. Друге. Які програми потрібні для роботи? Звісно, це Adobe After Effects для створення анімації, Adobe Media Encoder для перетворення результату в потрібний формат або ще називають рендеринг. Також може знадобитися Adobe Illustrator для створення растрової або векторної графіки, який зазвичай використовується для персонажної анімації. Ще може використовуватись Adobe Photoshop та Adobe Premiere Pro для монтажу відео. З цими програмами я буду знайомити вас окремо. Третє питання. Для кого підійде ця спеціальність? Умовно можемо виділити 4 групи людей. Перше – це графічні та інші дизайнери. Друге – таргетологи, які займаються просуванням в соцмережах. Третє – це підприємці, які хочуть виділити свій продукт серед конкурентів. Четверте – це все інші люди, які хочуть опанувати щось нове. Щоб опанувати motion design, потрібно витратити час на отримання початкових навичок, а потім слід їх масштабувати. Спершу буде здаватися, що це все тяжко, не моє та інші відмовки. Але кінцевий результат того вартий, бо ми переходимо до четвертого питання. Четверте питання. Скільки може отримувати motion спеціаліст? Ось робота і заробітна плата на вітчизняному ринку праці. Спеціалісти з motion доволі затребувані.
По-друге, ви можете почати свою кар'єру на біржах фрилансу та також в таких всесвітньо відомих біржах, як Upwork та Fiverr. Та при належному бажанні вийти на рівень заробітної плати від 30 доларів за годину. Це все наші українські спеціалісти, які вже працюють на різних рівнях. Третє, ви можете створити свою агенцію і робити самі на себе. Та потім її масштабувати та наймати працівників. Тож, як бачите, варіантів дуже багато. Та я не буду казати, що все це легко, взяв, вивчив і почав отримувати купу грошей. Але якщо вам сподобається та отримаєте достатньо бажання, то можете вийти на доволі високий рівень. П'яте питання. Покрокові уроки з розбору програми Adobe After Effects, розбір плагінів, лайфхаки та інше. Від мене ви отримаєте покрокові уроки з розбору програми After Effects для початківців та створення анімаційних роликів. І ще багато-багато цікавого. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та переходьте до першого уроку.